Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в новорічну дидактичну гру «Що зникло?». Перед собою ви будете бачити декілька новорічних зображень. Потім одне з них буде зникати. Вам потрібно сказати, що зникло. Давайте почнемо. Перед собою ви бачите прикрашену новорічну ялинку, сніговика та подарунки. Заплющуйте очі. Що зникло, малята? Так, зник сніговик. Молодці. Зараз заплющуйте очі та скажіть, що зникло? Так, це подарунки, розумнички. Раз заплющуйте оченята та скажіть, що зникло? Так, це ялинка. Молодці. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, малята!